Живописні полотна італійського художника й архітектора Рафаеля Санті сповнені гармонії та ліризму, поетичні й піднесені, відзначаються досконалістю побудови та виразною пластикою фігур. Рафаель створив цілу галерею образів Мадонни, близько 45 картин, що відрізняються одна від одної композиційними прийомами і трактуванням. Тема материнства головна в них. На картині «Сикстинська Мадонна» зображені Божа Мати з божественним немовлям. В оточенні папи Сикста II, святої Варвари та двох ангелят, що дивляться знизу вгору на сходження Бога. Розкрита по боках завіса підкреслює геометричну продуманість композиції. Вперше у творчості Рафаеля релігійний образ встановлює повний контакт з глядачем, що й визначає глибоку, хвилюючу людяність картини. Цей всесвітньо відомий шедевр уславлює велич людини, яка здатна в ім'я вищого обов'язку йти назустріч мукам і смерті. Красі цього подвигу відповідає внутрішня і зовнішня краса Мадонни. Розгляньте зображення та дайте відповіді на запитання. Перше. Визначте, до яких стилів мистецтва належать подані твори. Друге. Спробуйте знайти спільні та відмінні риси між цими творами. І третє. Поміркуйте, як із плином часу змінювалися засоби виразності живопису. Вишгородська ікона Божої Матері XII століття. Стиль візантійського іконопису. Фрагмент фрески з церкви в Таулі XII століття. Романський живопис. Рафаель Санті, Мадонна Конестабіле, XVI століття. Живопис Ренесансу. Вишгородська ікона Божої Матері XII століття. Це темперна ікона, більш відома за пізнішою назвою Володимирська. Очі Богородиці сповнені туги, передчуття майбутньої трагедії, що очікує її сина. Невідомий майстер передав психологічну напругу, ніжність і душевне тепло. Хоча подібні за силою та глибиною почуттів образи були рідкістю в тогочасному мистецтві Візантії. Характерною ознакою візантійського живопису є іконографічний канон, тобто площинність зображень.
Біблійна тематика, золоте тло, фрагмент фрески в церкві Таулі, XII століття, належить до романського стилю в живописі, для якого характерні строго симетрична композиція, чіткий контурний рисунок, площинність зображення, порушення пропорційності фігур, яскраві кольори та виразність зображення. Рафаель Санті «Мадонна Конестабіле», XVI століття – це живопис Ренесансу. Картина написана з натури, промальований простір, відчувається глибина в картині, перспектива, об'ємність зображення, техніка світлотіні використовується. Людина відповідає правильним анатомічним пропорціям. Показана краса людського тіла, як дитини Христа, так і Мадонни. В епоху Ренесансу монументальний розпис вражав грандіозністю, величчю, багатофігурністю та гармонією. В основі фресок були сюжети зі Старого Завіту, наприклад, створення Адама, сцени життя Діви Марії і страсті Христові, зображення алегоричних, міфічних персонажів, Геракл, Сивіли, батальні сцени, події життя папського двору тощо. Таємна вечеря. Відома фреска Леонардо да Вінчі, виконана ним у 90-х роках XV століття для трапезної монастиря Санта-Марія де ла Грація в Мілані. На величезній фресці 4,6 на 8,8 метрів зображено драматичну мить останньої вечері Христа зі своїми найближчими учнями, коли він промовив фатальні слова «Один із вас зрадить мене». Ці слова викликали в апостолів бурю різноманітних почуттів та емоцій: відчай, переляк, подив, гнів. Дехто скочив з місця, хтось активно жестикулює. Образ Христа не тільки просторовий, колористичний, а й духовний центр композиції, учитель самотній у своєму мудрому спокої та покірності долі. У цьому творі Леонардо проявив себе як великий живописець і тонкий знавець людських характерів. Драматичне світовідчуття пронизує твори Мікеланджело Буанароті, італійського художника, архітектора, скульптора і поета. Створені ним образи сповнені драматизму і експресії, пронизані ідеєю величі людського духу. Одним із живописних шедеврів Мікеланджело Є фреска «Страшний суд» на торцевій стіні Сикстинської капели у Ватикані. Розгляньте ілюстрації.